Всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде ось така розпаковочка. Це у нас є SINSAY. Давайте дивитися, що там є. А наразі хочу всім подякувати за те, що дивитеся мої відео, ставите лайки, коментуєте. А хто ще не підписався на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, питайтеся, що вас цікавить, буду намагатися відповісти. Так, ну а ми дивимося з вами, що в нас тут є. Так, ось такі в нас речі. Давайте почнемо з найпростішого. Так, це в нас ось такий рушник. До речі, дуже, дуже кльовий. Я наразі не пам'ятаю, скільки він коштував, але це було взагалі недорого. На жаль, тут немає цінника. Так, бавовняний рушник. Мабуть, це 5 злотих. Мені здається, що це в злотих. Євро. Це 5 євро. Але я нагадаю вам, що в описі я залишу для вас ссылочки на цей товар і ціну, по якій я брала. Так, давайте подивимося. Він має бути 100% бавовняний. Так, дуже-дуже написано таким маленьким шрифтом, що навіть я не бачу. Хоча на зір я не жалілася. Так, ну, зараз ще ось тут дивлюся, якщо... Ага, ось знайшла, 100% це в нас катон. Ось такий він дуже класний. Тут у нас нічого на бірці немає, він великий. Зараз вам його покажу. Це у нас є його половина. Так, його половина це в нас є 68. Тут у нас є 67. Так, це в нас на піп заміри. Тобто тут цілком, а тут половинка. Ось такий він дуже класний, мені він по якості подобається. Так, дивимося далі, що у нас тут є. Так, це в нас з SINSAY Home.
Так, це в нас є йоршик для унітазу. Він коштував також недорого. Десь, мені здається, що 119 гривень, але я можу помилятися. І я вам залишу силочку і ціну на цей товар. Там є дуже великий вибір. Ось такий прикольний. Мені подобається. Ціна, якість співпадає. Так, дивимося далі. Так, тут у нас три пари. Я не знаю, чому вони прийшли окремо, але це були три пари разом. Так, ось такі. І такі. По якості це в нас якась синтетика. Бачите, щоб ви собі знали, хто буде замовляти. І виглядають вони як безшовні. Бачите, бо тут йде склейка. Це в нас є вони безшовні. Ну, по якості зрозуміло, що це синтетика, але вони приємні. Так, а ми дивимося з вами далі. Так, це в нас є шорти з дитячого розділу. Це є 164 сантиметри. Тут в нас є 35 сантиметрів. Висота посадки в нас є 28. Загально у нас є 36. Так, і в бедрах в нас є 42. Ось такі. Можливо, на худеньку дівчинку може і піти на S. Це в нас з дитячого. Так, дивимося далі. Так, це в нас футболочка така дуже гарна, але мені ось тут не подобається якась, як. Десь, бачите, воно було звідси і наклеєно тут. Ну, я думаю, що це нічого страшного, що воно відпаде. Так, це в нас розмір XL. Дуже великий, як бачите. Так, це в нас є 65 см. Довжина є 59.
Це у нас 100% котон. Ось такий малюнок. Можливо, оці після стірки почнуть відпадати. Але знаєте, що мені ще не подобається? Але я не знаю, чи воно так має бути. Бачите, на малюнок він не суцільний, але, можливо, воно так має бути. Але я, якщо чесно, я не впевнена, треба дивитися на само фото. Брали ми їх не дуже дорого. Силочку вам залишу. Тут вона ось така звичайна. Так, у нас наступна така дуже класна футболочка з аплікацією. Зараз вам трошки ближче її покажу. Знаєте, вона виглядає, як будто крючком хтось в'язав. Ось такі. Але виглядає доволі симпатично. Це в нас також розмір XL. Тут у нас є 62 см. Тут є 62. І там, і там 62. Бачите, ця трошки більша, хоча і та, і та це у нас є XL. Так, отут вона звичайна біла. Ось такі у нас класні футболочки на Сінсеї. Недорогі, хтось буде казати, що вони неякісні, але якщо ви їх купляєте за 160 гривень, то ви ж не очікуєте, що ви їх будете носити 5 років. Один сезон відносили і забули. 46 сантиметрів. Тут у нас є 57 сантиметрів. Це у нас розмір XS. Тут також заклеєння немає цін. Дуже вона прикольна, по якості мені подобається, малюнок також непоганий. І з цієї сторони вона звичайна. А наразі це в нас всі були покупки на сьогодні. До нових розпаковок. Гарних днів. Па-па!